Ого, то, виходить, не здалося. Я нещодавно випустила відео у себе на каналі, де було про Ірочку та Марка Куцевалова і про їхню хімію на зйомках програми «Точка збору». Ось. Ну, там якби були просто, ну, здогадки, що була симпатія з боку Марка, що він якось себе дивно поводив, не міг зібратися докупи у присутності Ірочки. І що ми бачимо? Ну, наскільки там було сказано, цю програму знімали напередодні Нового року. Ось, показали її ось буквально на днях. І що тепер тут хтось заскочив, що вони зустрічалися і були разом у якомусь закладі. І попалили контору вони з Марком самі, бо кожен з них виклав собі в сторіс, ну, той самий день, фотографії з одного й того ж закладу. Ірочка у себе свою фотку виклала, Марк у себе виклав свою. Але знайшовся той, хто звів ці дві фотки докупи. І тепер маємо цікаву історію. То що Ірочка з «Холостяка» і Марк Куцевалов були на побаченні. Чогось у коментах писали, що типу у Марка ну, начебто була дівчина. Але, ну, доказів ми не маємо, інформації такої не маємо. Ну і за цей час, скажімо так, він міг, якщо хтось і була, то вже могла розбути. <laughs> Ну, коротше, ось самі дивіться фотки, да? Ну, хто його зна. Можливо, це просто якась співпраця, бо вони обидва медійні особи. Можливо, після цієї спільної програми далі у них щось цікаве, там плануються якісь зйомки, хто його зна. А можливо, це все ж таки було побачення. Як ви думаєте, що там насправді відбувається? Ну і з приводу того, як на вашу думку, чи могла б, ну, в теорії скластися ось така пара Марк Куцевалов та Ірочка? Бо ми вже так трішки з вами зійшлися в думці, що вони більше як брат і сестра виглядають і поводяться. Надто вони якось схожі. Або ні? Пишіть, як ви вважаєте.